Після видалення волосся на обличчі може бути гіпертрихоз. Багато людей пишуть в інтернетах, говорять, що організм починає боротися і збільшувати ріст волосся.
По-перше, сам лазер не може стимулювати ріст волосся, бо якщо людина йде на лазерну епіляцію і в неї пушкове волосся, то нормальний спеціаліст таку клієнтку не візьме, тому що там немає що видаляти. А якщо у вас є темне пігментоване волосся, то воно вже і так є. І це вже свідчить про якісь гормональні зміни. А якщо вже є якісь гормональні зміни, роби чи не роби цю лазерну епіляцію, воно все одно буде виростати. Але так, щоб був пушок, а я зробила лазер і в мене почала рости щетина, то це може бути тільки в тому випадку, якщо у людини є якийсь прихований гормональний процес. І це просто співпало з лазерною епіляцією. Чому зараз це ще стало популярним? В рідкісних випадках буває парадоксальний гіпертрихоз. Якщо лазер поганий або непотужний, він буде працювати на довгому імпульсі, а довгий імпульс – це завжди тепло, прогрівання, стимуляція. І в таких випадках, якщо у людини є якісь гормональні історії, то таке може бути. Але це більше рідкісне явище, ніж якесь правило.